Вітаю на каналі «Реформоване мислення». Сьогодні ми зануримось в одне з найглибших тлумачень Псалма 11, яке залишив нам святий Августин. І повірте, це не просто якась давня історія. Це справжнісінький посібник про те, як зберегти віру, коли вади самої церкви використовують як зброю проти неї.
І знаєте, питання, яке піднімає Августин, звучить так, ніби його поставили вчора. Уявіть собі, віруюча людина стикається з критикою, яка вказує на цілком реальні гріхи всередині церкви. І їй кажуть: ну, подивись на них, тобі тут не місце, йди до нас, ось де справжня істина. Саме з цією дилемою і боровся Августин.
Гаразд, давайте трохи зануримося в історію. Ранні християни жили у світі, де постійно з'являлися різні групи, що намагалися переманити їх на свій бік. І тактика в них була, треба сказати, доволі хитра. Вони не стільки проповідували щось своє, скільки вказували на грішників усередині церкви і питали: хіба це може бути дім Божий? Ідіть до нас, до справжніх, чистих праведників.
І ось тут ми бачимо пряме зіткнення двох позицій. З одного боку, єретики, які по суті кажуть: «Тікай, тікай до нас, на нашу гору праведності». А з іншого – тверда непохитна позиція Августина. Його відповідь, хоч і проста на перший погляд, насправді дуже глибока. «Моя надія на єдиного Господа, а не на якісь групи людей, неважливо, наскільки праведними вони себе вважають».
І ось він, ключовий аргумент Августина, висловлений ним самим. Думка проста і залізна. Якщо Христос один, то й церква його одна. Не може бути якихось кількох гір, кількох альтернативних версій християнства, з яких можна обирати. Ідея єдності тут центральна.
І ось тут найцікавіше. Августин зрозумів, що головна зброя його опонентів – це саме Святе Письмо. Розумієте, вони не вигадували щось абсолютно нове, вони брали Боже Слово і просто перекручували його, перетворюючи на отруєну стрілу, спрямовану в серце віри.
Так от, Августин розбирає цю тактику буквально на молекули. Він описує три алегоричні кроки. Крок перший – напнути лук. Це просто взяти цитату з Біблії. Ну, це легко. Крок другий, і ось тут починається маніпуляція – приготувати стріли. Це таємно у своєму серці спотворити її сенс. І крок третій – стріляти в темний місяць, тобто вичекати слушний момент, коли церква найбільш вразлива, і завдати удару.
І щоб пояснити цю вразливість, Августин використовує просто геніальну метафору, яка є серцем усього його тлумачення. Він порівнює церкву з місяцем. Чому? Бо місяць світить не власним світлом, а лише відбиває світло сонця, тобто Христа, ідеальний образ для недосконалої спільноти вірян.
Давайте розберемося цю алегорію. Тобто суть у чому? Церква, як і місяць, сама по собі світла не має. Вся її праведність, вся її істина – це лише відбите світло Христа. Навіть її цикли, коли вона нібито згасає, а потім знову оновлюється, це для Августина образ смерті та воскресіння.
І що найцікавіше, в часи Августина існували дві наукові теорії про місяць. І знаєте що? Обидві ідеально лягли на його алегорію. Згідно з першою, місяць сам має світлу і темну сторони. Це як духовна і плотська природа церкви. А згідно з другою, він лише відбиває світло сонця, і це чудово показує повну залежність церкви від Христа.
Тож повернімося до фрази «темний місяць». Що ж це за моменти вразливості? Августин дає кілька варіантів. Це може бути час гонінь, коли церква буквально стікала кров'ю мучеників. Це можуть бути наклепи та й брехня, і, мабуть, найголовніше – це видимі реальні гріхи членів церкви. Саме в ці темні моменти і ціляться опоненти.
Ну добре, з проблемою розібралися. А яке ж рішення пропонує Августин? А він робить геніальний хід, зміщує наш фокус з недосконалих людей у церкві на досконалого Бога, який у цій церкві мешкає. І це змінює абсолютно все.
І ось, власне, кульмінація всієї думки. Як каже Писання, Господь у святім своїм храмі. А той храм – то ви. Тобто наша впевненість і безпека, вони не в тому, наскільки бездоганні інші віряни. Ні, вони у присутності самого Бога всередині спільноти. Церква – це не клуб за інтересами, це храм, де перебуває Господь.
І звідси випливає дуже серйозний висновок. Якщо церква – це Божий храм, то відокремлюватися від неї через гординю, вважаючи себе праведнішим за інших, за логікою Августина, це вже не просто вихід зі спільноти, це, по суті, атака на сам Божий дім, це спроба зруйнувати його храм.
І наостанок Августин дає нам те, що звільняє від цього тягаря відчаю через гріхи інших. Він нагадує, остаточний суддя не ми, остаточний і досконалий суддя – це Бог, і саме йому належить відділяти зерно від полови.
Бог бачить усе. Його очі бачать смиренних і бідних духом. Його повіки, як поетично каже псалмоспівець, тобто Писання, Боже Слово, воно випробовує нас, щоб зробити сильнішими. Він судить і праведних, і нечестивих, а тому вірні можуть і повинні терпляче зносити полову серед пшениці аж до самого дня жнив.
І ось ця таблиця дуже просто показує головну думку Августина. Врешті-решт, гріх шкодить самому грішнику. Як сказано в псалмі, той, хто любить беззаконня, ненавидить душу свою.
Його гріх не може по-справжньому зашкодити тому, чия надія покладена на Бога, а не на людей.
І все це тримається на одній фундаментальній істині, на цій декларації віри. Бог праведний. І тому можна бути абсолютно впевненим, що врешті-решт справедливість переможе. Його лице бачить правду, бачить правоту, навіть коли для нас усе здається темним і заплутаним.
І ось ми повертаємося в наш час із питанням, яке, думаю, актуальне для багатьох. Вчення Августина дає нам неймовірно міцну теологічну основу. Але як сьогодні, у 21 столітті, нам знайти цей баланс між вірністю своїй спільноті та чесною відповідальністю за її реальні недоліки? Це те, над чим варто подумати кожному з нас. Дякую, що були з нами.